Всім привіт! Це щоденник збірної України на ютуб-каналі Федерації баскетболу України. Жіноча національна команда зіграла перший матч заключного ігрового вікна відбору на чемпіонат Європи. В номінально домашньому матчі, який проходив на майданчику Олімпійського центру в Ризі, вдруге в поточній кваліфікації підопічні Серджана Радуловича грали проти збірної Фінляндії. Нашій команді нема куди відступати і треба здобувати перемоги в обох заключних матчах відбору. Не тільки проти збірної Фінляндії, а й проти команди Литви, зустрічі з якою відбудеться дванадцятого лютого також на цьому майданчику в столиці Латвії. Тож відповідальність, як і в будь-якій іншій грі національної команди, максимальна. Після важкого старту та рівної гри в першій чверті наша команда додала в захисті в другій десятихвилинці. За рахунок ривка ближче до великої перерви вперше в цьому матчі отримала двозначну перевагу. Ще наприкінці першої половини підопічні Серджана Радуловича почали контролювати темп гри та краще використовували свої можливості в атаці. Збірна України намагалась якнайкраще використовувати свою перевагу в трисекундній. Традиційно лідерські якості проявляла Аліна Ягупова, яка грала, до речі, проти фінок свій день народження. Також варто відзначити якісну гру представниць фронткорту Ольги Мазніченко та Тетяни Юркевич, вчасно допомагала в атаці і Кристина Філевич. Але в першу чергу за рахунок командної роботи на обох кінцях майданчику нашим дівчатам вдалося встановити контроль над цією грою. Прийшли підтримати співвітчизниць гравці чоловічої національної збірної України Іван Ткаченко, Ісуф Санон, Олександр Липовий. Капітан чоловічої збірної Денис Лукашов під час великої перерви зізнався, що перегляд матчу для нього був доволі хвилюючим та емоційним.
Я взагалі дуже давно не був на матчі жіночої збірної, а також під час матчу дуже нервую. Це якось дивно для мене. Та перша, перша чверть була дуже важка, та я багато нервував. Але далі дівчата почали демонструвати гарний захист, та десь почули впевненість, і наразі вони лідирують.
У другій половині команда Серджана Радуловича контролювала хід цього матчу, тримала суперниць на комфортній дистанції та в результаті оформила третю перемогу в цій кваліфікації. Збірна України продемонструвала солідні сорок відсотків реалізації триочкових, виграла боротьбу на щитах та значно краще за суперниць рухала м'яч. Аліна Ягупова оформила дабл-дабл, традиційні для неї двадцять два очки та десять підбирань. Якісну гру провели представниці передньої лінії Тетяна Юркевич, Міріам Уранілія та Ольга Мазніченко. Нам трохи забракло концентрації, щоб втримати комфортні плюс двадцять в цьому матчі, але збірна України перемогла. І перемогла за рахунком сімдесят чотири на п'ятдесят дев'ять. Тепер наші дівчата із впевненістю у своїх силах чекають на вирішальну битву з командою Литви.
On court for Team Ukraine, number seven, Juliana Datsko on court.
Збірна Франції в паралельному матчі здобула важку перемогу над литовками. Збірна України залишається на третьому місці в групі перед заключним туром і має вигравати в Литви з максимально великою різницею, щоб гарантувати собі місце у фінальній частині Євробаскета. Більше про ситуацію в групі перед ключовою грою відбору читайте на сайті Федерації баскетболу України. Це була хороша гра та важлива перемога.
It was good game, good victory. It was good for self-confidence for the next game.
Ми отримали впевненість перед наступним матчем із Литвою.
I'm happy how the girls play.
Я задоволений тим, як дівчата грали. Так, перші п'ять хвилин гра трохи сповільнилася, адже в залі, зокрема, було трохи прохолодно, але потім до останніх п'яти хвилин матчу ми почали грати вже в хорошому темпі.
Yes, you are right. In the first of the five minutes, I think it was like slow down a little bit the game because it was a little bit cold in the gym. This is the result, but after that we start to play uh, in good speed, in good uh, rhythm, and we could hold this until five last five uh, minutes.
Тож, здебільшого, я задоволений тим, як пройшла гра, і тим більше, що майже всі гравчині отримали ігровий час у зустрічі з Фінляндією.
I'm happy uh, because I give chance everybody to today to play, almost everybody.
Тож, в цілому, це хороший день для нас.
So good day for us, good victory.
Я думаю, що за рахунок командної роботи в захисті старалися зробити все, що тренер сказав, всі задачі зробити. Мені здається, що в нас це вийшло на початку гри. Насправді дуже важко, тому що, як би там не було, це все одно не вдома. Но багато людей прийшло нас підтримати, вболівали, дітки прийшли підтримувати. Це дуже важливо для нас.
So baby, let me talk my shit, or I might just throw another fit.